Слава Ісусу Христу! Е, Дуже приємно тут зараз знаходитися, дуже приємно всіх бачити. Зараз ми вам представимо невелике відео, яке ми робили в рамках цього проекту «Бойкомандри». Одна його частина була по побудові музичного парку Вербицького, а друга частина – це більше було про дослідження таких е, історій єдності українського народу на прикладі Стрілківської громади. Про одну із таких історій зараз буде відео, а іще дві історії дуже коротенько я би хотіла розказати, тому що вони є дуже знакові як для нашої Стрілківської громади, так і, в принципі, для всієї України. Це одна із таких історій, це є історія про колядку, про будову Софії Київської, яку записав ще отець Михайло Зуборицький у Мшанці, і яку публікував Франко, і яка викликала була міжнародну таку дискусію і резонанс, тому що вона сама по собі є історією такої єдності, яка закодована в етнографії. Для всіх було дивно, як то люди в цих селах, як вони, звідки вони знають цю коляду, звідки вони знають про Софію Київську. І в коляді дуже-дуже детально цей собор описується. Друга така історія – це більше історія про усвідомлену єдність. Це є історія про те, як створювалася Українська головна визвольна рада у лісах між селами Недільна і Сприня, коли обирався провід нашого народу, коли обирався фактично уряд, уряд і парламент нашого народу в підпіллі, і керівником цього уряду стала людина із Полтавщини, тобто бандерівським рухом керував полтавець, яка проживала в селах Тур'ї, в селах Недільна, це є Кирило Осьмак, тут же проживала його дружина і діти. І що найбільш цікаво, третина делегатів до того уряду нашого українського, вони були не з Галичини. Тобто це е, такий міф нам нав'язали, що от бандерівський рух – це тільки ми. Ні, і це є про таку усвідомлену єдність нашого народу. А зараз, якщо вже все готове, запрошую до перегляду про третю історію, про історію духовної єдності українського народу. Дякую.
Щоранку о дев'ятій нуль нуль серця українців б'ються в унісон. Тисячі поглядів спрямовані до неба. І щоразу лунає той самий гімн, що понад століття об'єднує українців на всіх континентах.
Але чи знаєте ви історію його створення? Як вірш став піснею, а пісня національним гімном? А чи багато відомо вам про отця Михайла Вербицького? Давайте разом розкриємо цю історію і дізнаємось більше про талановитого композитора, який подарував нам один з найдорожчих для нас творів. Ми недаремно сказали «отець», бо не всі знають, що Вербицький був греко-католицьким священником за внутрішнім покликом. У часи, коли молодь рідко обирала духовний шлях, він свідомо зробив цей вибір. Він був юнаком-бунтівником, який не прогинався перед системою і не вислужувався, романтиком з правильними моральними цінностями, талановитим композитором, співаком, диригентом, актором і музичним керівником першого українського театру в Перемишлі. А ще він був сиротою, батьком чотирьох дітей, дві донечки померли малятами, і безоплатним приватним репетитором семінаристів та монахинь василіянок. Незважаючи на бідність і суспільні виклики, він залишився вірним своїм переконанням. Сучасники отця згадували про його щиру віру та пристрасть до мистецтва. Отець Сінкевич, дізнавшись про призначення Вербицького на нову парафію і про його бідність, привіз йому продуктові запаси. В'їхавши в село, він зустрів Вербицького, який саме провадив до церкви померлого селянина. Побачивши друга, Вербицький так зрадів, що вигукнув «О блаженної пам'яті!», а завершив словами «І сотвори йому многая літа». Вербицький по своїй натурі був типовий романтичний артист, але й глибоко духовною людиною. Тож постать Вербицького набагато цікавіша і не так проста, як здається. А ми з вами вирушаємо далі робити дослідження саме про написання гімну України.
Всім відомий факт – гімн України написаний двома українцями. Слова написав Павло Чубинський, а музику – Михайло Вербицький.
І так, в нас зараз а, справжній рукопис гімну України. Цікаво, хтось з вас в руках тримав наш гімн чи ні? Ми зараз це зробимо разом. Опа.
Якщо чесно, у мене мурашки по шкірі. Дивіться. Перший рукопис, перша музика, перший варіант музики для гімну України, який написав власноруч отець Михайло Вербицький для гітари, для співу у супроводі гітари.
Але під час дослідження ми знайшли цікавий факт. Уявіть собі, двадцять два роки галичани співали гімн, вірячи, що його слова написав Тарас Шевченко. Ця історія наповнена загадками. Як таке стало можливим? І чи є хоч якийсь зв'язок між Кобзарем і нашим гімном?
Коли отець Михайло Вербицький писав ці слова, писав як патріотичну пісню, в той час всі в Галичині вважали, що ці слова написав Тарас Шевченко.
Всі, всі були в цьому щиро переконані, тому що ці слова були опубліковані без підпису автора серед трьох віршів Тараса Шевченка. Існує інша також версія, що, можливо, отець Михайло знав, хто був справжнім автором слів, а лише двадцять з гаком років про це мовчав, тому що е, боявся накликати більші неприємності на його автора, тому що Російська імперія Павла Чубинського ж уже засудила була за його діяльність і вислала в Архангельську губернію.
Угу. Та, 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 точно. Та, я за це знаю.
М- можливо, бу-, можливо, що він про це знав, можливо, він не знав.
Вербицький був однолітком Шевченка, фанатично любив його твори і мріяв написати музику до всіх його віршів. Коли він почув слова «Ще не вмерла Україна», то відразу зрозумів, що це майбутній гімн нашої держави. Його мелодія написана з натхненням і патріотизмом, і вона вибухнула популярністю.
Найперше почали її розповсюджувати в середовищі перемишльських семінаристів, які уже, спілкуючись з семінаристами іншими з інших міст, передавали їм рукописи, і ті вже семінаристи починали теж її співати, потім починали популяризувати в інші, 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 інші місця. І згодом ця пісня якраз набула величезної популярності саме тому, що вона була сама по собі історією єдності, оскільки її слова написали на Наддніпрянській Україні, а музику на Галичині.
Пані Наталя, я тут маю собі збережене дуже таку класну фразу Вербицького. Він якось жартував, що хітара то є мій фортепіан і моя жінка.
Двічі вдівець так жартував.
А, ага. Михайло Вербицький – потужний музикант і основоположник гітарної музики. Під час репетиції у семінарії отець Михайло бешкетував з товаришами і отримав перелом хребта і забій поперека. п'ятнадцять тижнів нерухомо пролежав в лікарні. Там його друг Іван Хризостом Сінкевич, майбутній священник, навчив грати на гітарі і згадував: Михайло днями і ночами грав на гітарі і довів свою гру до досконалості. Ми зараз знаходимося в науковій національній бібліотеці України, в якій у відділі рукописів зберігся перший посібник гри на гітарі в Україні, написаний особисто рукою Михайла Вербицького. От, і ми його зараз бачимо. Поучення гітари, написана від руки, правила общіє в короткості.
А про те, що отець Михайло Вербицький вчив монахинь грати на гітарі, знаєш?
Вже будучи парохом у Млинах, часто ходив пішки дванадцять кілометрів до монастиря сестер Василіянок у Яворові, де навчав здібних монахинь гри на гітарі. Він переписав їм свою школу гри на гітарі і багато пісень для того, щоб монахині навчали українських дівчат. Так гітара поширювалася теренами Галичини.
Виходить, що Вербицький якраз таки започаткував, умовно, як зараз називають, тренд, так?
Тренд, мейнстрім. Слідувати мейнстріму легко, а от створити мейнстрім.
Започаткувати та створити його – це вже складніше.
Ти коли-небудь був у церкві на недільній службі, де би не було хору?
Тебе не було хору?
Так.
Точно ні.
Наступний тренд отця Михайла, який і досі є живим, є церковний хор. Досить довго в українській традиції в церкві міг співати тільки один дяк. Інколи було можливим двоголосся. Хоровий спів був чимось чужим для нашої традиції, але Михайло Вербицький бачив у церковному хорі потужний інструмент для розвитку української культури. Він переконаний, що хоровий спів може зрівнятися з оперою за своїм впливом. Незважаючи на опір ректорів, Вербицький та його однодумці довели, що українці здатні на високий рівень виконавства церковної музики. Їхні успіхи вразили навіть закордонних гостей і сприяли поверненню української інтелігенції до рідних церков. До речі, в деяких церквах України ми і досі можемо почути літургію отця Михайла.
Будучи священником і композитором, отець Михайло був і щирим патріотом. Одним із яскравих проявів його громадянської позиції стала подія тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Отримавши від австрійської адміністрації офіційне розпорядження польською мовою, Вербицький відчув глибоке обурення. Тому він звернувся до вищих інстанцій з вимогою надалі отримувати офіційну кореспонденцію українською. Якщо немає такої можливості, то урядовою німецькою мовою. Цікаво, що цей відчайдушний захисник української мови був одружений з австрійкою і, можливо, француженкою. Цей факт лише підкреслює, що любов до рідної мови не суперечить повазі до інших культур. Отець Михайло Вербицький – автор музики до двох наших національних гімнів. Він написав перший галицько-український гімн «Мир вам, браття». Написана у тисяча вісімсот сорок восьмому році, ця пісня швидко стала популярною серед українців, а також інших народів. Чому вона була такою популярною? Бо у своїй основі мала ідею братерської єдності, мейнстрім дев'ятнадцятого століття. Для творчості Вербицького цей твір мав виняткове значення, оскільки став першою композиторською сходинкою, своєрідною пробою пера в напрямку творення патріотичних творів нового типу, таких як «Заповіт», «Згадка», «Ще не вмерла Україна», теперішній державний гімн України. Далі ми їдемо до села Стрілки, де протягом трьох років служив отець Михайло Вербицький. Там зараз готується музичний парк, який має на меті вшанувати пам'ять отця. Маємо можливість пройти стежками, де колись ходив отець Михайло, та поспілкуватися з місцевим парохом. А заодно і розповімо вам, в чому полягає духовна єдність нашого гімну.
У нашому храмі служив такий видатний українець отець Михайло Вербицький. Це був справді син народу, патріот. Він любив церкву, він любив церковну музику, він надихав, допомагав іншим зрозуміти церковний хоровий спів. Нам випала честь, що він служив у нашому храмі два роки. На жаль, старожили не пам'ятають якихось таких окремих яскравих відомостей про отця Михайла Вербицького, однак дуже пишаються тим, що у нас такий видатний священник і українець служив, котрий написав музику до гімну «Ще не вмерла Україна». І головно, десь старожили говорять, що саме стрілківська краса, краєвиди надихнули його до створення цієї музики до нашого гімну.
Ця пісня-хор одразу набула неймовірної популярності саме за те, що була символом єдності нашого народу, розділеного чужими імперіями. Її слова написав наддніпрянець, а музику – галичанин. Її слова написав підданий Російської імперії, а музику – підданий Австрійської. Її слова написав український православний дворянин, а музику – український греко-католицький священник. Та як станем разом, браття, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє.